Мишача рада. В одній хаті здох котик. Миші раділи, бо гадали, що вже тепер безпечніше будуть. Недовго тішились. Господиня придбала собі другого. Він зараз забрався до мишей, котру зловить, ту й задушить. Настав великий переполох між мишами. «Новий кіт! Новий кіт!» – закричали гуртом. «Треба його конче позбутись, бо жодна з нас не лишиться живою». «Але як стратити його?» – закричали одні. «Я пораджу», – сказала маленька мишка. «Прив'яжемо йому до шийки дзвіночок, тоді будемо чути, як він біжить, от і повтікаємо». «Дуже добра рада», – сказали інші і почали з утіхи скакати. «Але ж котра завісить котикові дзвіночок на шиї?» – спитала одна мишка. Усі поглянули одна на одну і замовкли. Не знайшлася така відважна. А кіт тим часом як ходив, так і ходить без дзвіночка та ловить мишей одну по одній.